Що ти, Барух? Що ти? Що, собацюра, а? Доброе утро тобі. Доброе утро. Що, очі закисають, да? Пилок. Гасає собака, оце, бачите, є таке, що оце очі закисання, це із-за того, що ну, пилок оцей зараз від амброзії, а вони ходять і от воно, бачите, даже ніс весь іменно в оцій пилюці. Всім доброго дня. Ти теж за мною? Тьом. <laughs> Ти мій хазяїн. Ні, ні, ти не йди. Тікай, тікай. Ревнуєш. Ти хазяїн ось в мене вийшов. Да? Тьом. Ти хазяїн мій? Хазяїн. Макара і Артем, і цей Поліну відвезли. Тільки що Макар в школу, а Поліна в садик. Во, записалися ми вже на цілий день, слава Богу, Поліна їздить. То тепер трошечки краще, легше. З одним набагато легше. Так? Що, вправлятися йдемо чи ні? Каже, не по ділу, каже, все не по ділу там, да? Боті треба допомогти. Тільки не булькайся, бо холодно. Коротше, товариші трудяги, сьогодні у нас була перша ніч холодна. Прям на дворі, я думаю, що градусів 12 було. Ну, я так не думаю, а просто по телефону дивився, градусника нема, ну треба десь його повішати. Купити і повісити градусник. Коротше, ще не був я біля господарства, зараз будемо вправлятися. Ігорюк приїхав, він поїде на базу, буде гранулірувати комбікорм. Во. Так, вас ні їсти, ні пити. А ні, підождіть, їсти трохи є. Ну, а пити зараз поналиваємо. Як качки перенесли ніч. Так, тут у нас все хорошо. Вроді би немає таких, щоб падьож. Все хорошо. Ну, та качки, вони вже, бачите, в пір'я, грудки вже повбивалися в пір'я, тепер ще вершки у них, крильця. Ну, в общем, з качками діло буде. Непогані. Хтось писав мені в коментарях, що ось вони як підростуть, так кричатимуть, що капець. Отам он, де є зелененькі, он, бачите, он, отам он трошки спереді. Там людина теж качок держить, не знаю, мабуть, 150 у них. Ну, теж багато. Ну, кричать, ну а що робити? Таке у нас, бачите, тут виходить, що оце ось ми живемо. Он далі вже там сусід, то там Саша. Це оцей участок, що ось пустий. Він пустує. Це в нас там, ну, тут теж тетя Зоя живе, просто в неї тут батьківський участок. А так теж, бо це вже біля мене теж вже люди, дивіться, живуть. Получається, ось теж участок, тут теж сусіди живуть. Сюди ось огород мій закінчується, і ось опять люди живуть. Бачите, дивіться, у них ось огород закінчується, он люди живуть. Тут наскільки накопичено іменно людяно, що все одно на таких маленьких територіях усі у нас держать. Отам, наприклад, бабушка, у неї, мабуть, три кози вона держить. Тобто, ну, сусідка тут так курей держить тільки. Ну, В когось більше трошки місця, в когось менше. І хто як хоче, так і працює. Так що, ну, тут таке собі, знаєте, кричать, не кричать. Це живність, це сільське господарство. І я казав, що в документації в кожної людини, якщо у вас є свій будинок, він оформлений документативно, там написано просто чорним по білому, що у вас є територія під забудову і територія під ведення особистого селянського господарства. Тобто це предназначено, це передбачено державою для того, щоб люди могли теж займатися ну, якоюсь своєю там великою чи невеликою працею в домашніх умовах. Во. А потім уже, коли у вас воно виходить, коли ви розумієте, що це все класно, вам воно подобається, тоді вже люди роблять ферми, строять там, да, і розвиваються у ширшому плані. Так, яєчки треба позбирати. У вас що там, очередь? Чи що? Так, одно є. Оп. Оп, уже з голоду не пропали. Так, а ну. Бо вас утром як не забереш, то вечором уже не буде. А ну тікай, що ти тут робиш? Тікай. Відійди. Ох ти бляха-муха. Іди, давай. Іспанські класні кури, ну давай яйця, капець. Іди, іди відсіль, іди. Капець, дивіться, що наробили. Все. Пороздавлювали он яйця, і яйця, бачите, вимазуються. Коротше, треба щось із цим рішати. Ну, зараз хороші ці заберу, а ті грязніші тоді в другий лоточок, бо, ну, вимажуться. Ото такі справи. Так. Хтось дзвоне. Синок, ти що тут? Вчора Маринка повигрібала трошки на огороді. Ну як повигрібала? Подозбирувала. Ти на що сюди коняку свою кинув, га? Подозбирувала трохи помідори, каже, переберу. Де нормальні, каже, томат перекрутим, де вже погані, каже, викинемо, качки з'їдять. І тут у нас виходить, ось бачите, отам он ще помідорчиків небагато, там такий кущик, що зелененькі. Ось полоску тут вона прибрала повністю. І тут теж полоску ось прибрала. Во, вже немає. Осталося тут таке дуже трошки. Що, Мари? На що? Та ні, баклажани вони ще будуть цвісти. Не трогай баклажани. Перець і баклажани, вони аж в самому-самому кінці вже, коли огород весь прибереться. Я, може, навіть, якщо що, ми отам поприбираємо капусту. А коли капусту зимню вирізати? Хто знає, ще рано?
Да? А ну напишіть мені, пожалуйста, коли капусту вирізати. І чи можна отой перець садити в горщики. У мене там перцю багато, я там казав, обіцяв, що будемо знімати відео. Я обов'язково зніму для мужиків рецепт отого перцю засоленого у баночки таке, чи до борщу, чи до каші, чи просто з чимось посмакувати, то я зроблю. А то у нас, виходить, там капусти он трохи є, хочемо її вже теж дорізати. Ну таке сяке вже пооставалося, знаєте. І оцей перець просто, якщо його посадити в ставчик, він буде далі цвісти, оце нав'язуватися, чи не можна таке робити? Це мені теж хай хтось напише. Я думаю, що багато людей є такі, що це все діло знають. Ми молоді, учимося, і що ми знаємо, ділимося з вами, а що знаєте ви, поділіться з нами. Так. Що ти, подлец? Я підожду, поки ти перестанеш отуди залазити, поняв? Потім я тобі фірточку відкрию, і ти туди благополучно зайдеш і вже не вийдеш. От всі нормальні, один ти якийсь ненормальний. Ну такі, воно таке є. Ото. Оп, так, все. Гранулою придавили. Там у нас ще тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім мішків ще є, дев'ять. Так що. Що таке? Де гріються? От любов у вас, да? Ну капець, ще якби, каже, лампочка там світила, вообще б не було ціни. Так, що у вас, Джон? Ви комбікорму бачили, скільки перевели? Ну переводняк, ну що це за біда? Диви. Просто тони комбікорму переведені. Чистенькі такі. Так. Хорошенькі, да? Ти готовся на Новий год, хватить тобі вже. О, свинку рішив оцю оставити. Поїдемо, штучно її спаруємо кимось. Бо донатом її парувати не можна. Ця не знаю, лежить постійно, встає, поїла трохи, опять лягла. Ну, така, подивимося. Оце жду до жовтня. Якщо вона не пороситься в мене, все, я її убираю. Вона не кидається і до хряка, і виходить, видать, вона і не поросна. Так, тут у нас що? Короче, оцю женщину предложение назвать картошка. <laughs> Бараболя. <laughs> Прикольно. Що ти ходиш за мною? Що тобі треба від мене? Що ти хочеш? Паразит, ну. Ну нічого, там закрито, де Артем. Так, ну і ця дівчина теж чорнуха, щось не пойму я по ній. Або небагато в неї поросят, або їх взагалі нема. Коротше, будемо дивитися, теж треба придивлятися. Ну не кидаються до хряка, свій хряк є. Ти должен визивати У дівчат хотіння до тебе. Поняв? А ти цього не робиш, баранець. Ти должен якось їм там підсказати щось, розказати. Да? Гля, похудав, він у нас на дієті. Він на дієті наш донат. Да, підхудав тепер, каже, я красавчик, я тепер, каже, вилазю, не вилазю, а застрибую, каже, з заплющеними очима, да? Все нормально, каже, тепер у мене, да? Да, мордатий? Ох ти здоровенний, який в мене. Це капець. Ох, офігеть, який, не? Так, іди сюди, заходь. Що таке? Що ви хочете? Ви переводняком яким зайнялись, гля? Зараз буду насипати. Ну, трохи там ще є, ну. Оце поки все не подоїдаєте на полу, нічого вам не дам. Так, що у вас тут? Що у вас, дрінчики? Дрінчики. Що, син? Що, котусику? Ти розбувся? Давай, папа вбує, давай. Зараз я вбую тебе. Давай я тебе вбую. А як ти так розбувся? Ти, мабуть, сюди до мене залазив, да? Ти хотів до папи залізти? Да? Давай, зараз я тебе візьму. Оп, все, есть? Иди сюда. Оп. Папа до хазяйства. І синок теж до хазяйства, да? Ну, Поліна в нас не дуже, знаєте, от зараз такий період пішов, що вона більше біля мами, там щось погратися, куколки в неї. Макара все, Макара і вже гульки, десь аби з дому злиняти. Ну, а Артем біля мене, це постійно ходимо, де? Біля поросяток, каже, біля бройлерів. Іди сюди, я кофту поправлю. Це в мене, каже, буде свиновод. Це я, каже, буду такий свиновод, що всім свиноводам свиновод. Що там? А ось диви, які маленькі тут ходять. Ладно, той трошки більший. Нехай він залізе потім. Да? А ось диви, які маленькі, іди сюди. Ось диви. Хрю-хрю-хрю-хрю. Деякі. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. <laughs> Клас. Тюнь-тюнь. Деякі розетки. Да? Тюнь-тюнь-тюнь. Все. Пішли. Іди до мене, будемо виходити. Оп. О. Фух, тюнь-тюнь-тюнь. Залазь, бо я тобі не знаю, що зроблю. Тікай відсіль. Давай. Хоп. А ну, щоб я хоч не вбився із-за тебе. Бігай я тут, да? А ну, все, пішли до мами. Пішли до мами. Ой, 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 ой. Все. І папа, зроби поріг. Таке щось, каже, в тебе, да? Ой, папа все не може нічого доробити. Не встигає з мамою. Ну нічого, ми все зробимо, да, Тьом? Все вспінемо і все зробимо. Нічого страшного. Так, тут у нас, виходить, позавчора. Ні, вчора. Ми тут убрали все. Все, не знаю, <laughs> що далі буде. Поки що я мовчу, бо я кажу, що вже сарай я вже тричі розбирав. <laughs> Він стоїть і стоїть. Так, що ти? Пішов на провірку теж? Ну нема тут нікого. Чи що?
Угу. Поїлка, да? Пішли. Пішли, будемо каву пити. Мама зараз каву зробить, поп'ємо і будемо працювати. Так, від тиля. Кого? Конечно. Ігорюк питає, ти що, вчора вивіз? Прицеп вивозили вчора з Мариною вечором вже. Так, ну і тут у нас, виходить, перезимували цю ніч. Це у нас малюхи тут. Ну що ви, як? Ну, вроді бігають, кстати, тепленько. Двері відкрив, то непогано. Хтось у вуглу он сидить, хтось біля поїлок, хтось біля кормушок. Ну, це утро в нас. Бачите, кормушки подоїдали. Деякі ось ще ні. Отам он пуста, пуста, он в краю пуста. Ну, їдять, їдять, п'ють. Хороший такий активний у них життєвий цикл. Все працює, все нормально. Во. Да? Що ти? Клас? Да? Клас. Все, пішли далі. Пішли тепер до великих. Пішли до великих. Поведеш папу до великих? Де велика курочка? Пішли, де ціпа велика? Отам. Отам? Отам. Пішли. Пішли. Не хочеш? Ну я пішов, да? Чи що? Я пішов? Пішли, подивимося ще, що там. Все. О, і будемо йти пити каву, да? Чи що? Ось теж диви, вилетів, бігає, да? Так, це у нас їхня гранула стоїть. Поки дощу немає, то можна. Так, що у вас тут? Дохляків нема? Ну, в них треба вже на ніч вже буде закривати. Я йду, Марусь. Іду. На ніч там вже все, треба буде перекривати. В мене там є уголок, шинка. І буде отак далі йти теж шифер, і там так само шиферна стіна.